Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хотіла вам показати одне чудо. Півонія. І яка вона, мало того, що показала носики, так які грубі, дуже-дуже такі міцні-міцні бруньки. Це Paula Fay, чи Paula Fay, Paula Fay. Е, яскраво-яскраво червона, проста квітка, і середина така, пиляки жовті-жовті, і це дуже прекрасний контраст робить. Дуже гарний сорт, дуже яскравий, дуже помітний. Але і я його посадила лише восени, я навіть на відео якомусь, мені здається, я її висаджувала. От, але е, не перевіряла, я собі не помічала, чи це ранній сорт, чи це надранній сорт, може це якраз надранній, бо я просто була дуже здивована, що це молода півонія, е, яка ще лише посадила, і та не, не, не є така, що вже росте тут три-чотири роки. І, звісно, що може таке показати. Ні. Показала мені отакі три грубесенькі, грубесенькі паросточки, які прорізалися вже з землі. І так виглядає, що вони, ну, оскільки вони такі міцні, потужні, найімовірніше, я навіть побачу квітку їхню цьогоріч. Ось таке моє здивування було з нового сорту і з молодого сорту, щойно висадженого. Цікаво, як у вас. Я точно очікувала побачити таке навіть раніше від рубра плена, це надранній сорт, і вона в мене вкорінена, та вона ще в січні показує носики. Ось, і ще деякі півоні мені показали, але вони в мене ростуть вже три роки, тут три-чотири, як які. Але з цієї красуні я не очікувала, але це приємні, звісно, що сюрпризи навесні дуже, дуже радіємо, тішимося цим таким сюрпризом. Цікаво буде, що вже показалося у вас. І водночас запитаю, чи ви нагортаєте ще на такі землю. Я дивилася, в нас там десь малює мінус один, коли-неколи вночі. Точно ще будуть заморозки, поки що найближчим часом не малює. Нижче, ніж мінус два, мінус три, мені здається, не бачила. Мінус один бачила, нуль, мінус один. От, цікаво, чи ви прикриваєте на, і на який заморозок ви прикриваєте. Буду вдячна за ваші відгуки, бо я от не очікувала, не очікувала. Може, варто і прикрити, хоча б соломою, напевно, що варто накидати, я так думаю. Тому так, дякую за увагу, діліться, що у вас. Всім до наступних відео і па-па!